Всем здорово, з вами я, Діда. Сьогодні ми виживаємо в Майнкрафт з модами. Ага. Тут ми будемо проходити різні квести. І дуже багато ще. Так. Бляха. О, лагає трохи. Це, напевно, моди додавали. Тут більше 10 модів скачано. Напевно, моди додавали. Так. Ага. Так. Якась книга. Найди весь комплект броні. Це перший квест, напевно. Так, позабираємо це все. Вдруг знадобиться десь. А як знайти її то його? Ще хата якась? Це щось. Дім лісника. Так, глянемо. Да, реально заброшка. Так, заберемо ліжко. О! Ніфіга ся! Тут там майже 3 стака дерева. Видно, лісник. Ага. Ого, реально. Нафіга дерево. Так. Топор добуваю. Треба позабирати все. Так і вже ліснику не надо. Так. Так, за книгу треба почитати. Може, це не та. Це була, помню, книга. Да, во. Книга інша. Прийди до високої гори на координатах 185. Окей, то туди. То туди нам надо. Так. Наскільки пам'ятаю, то туди. Це не та гора, це інші координати, але далеко йти. Так. Так. Це довго буде. Чого? Це що за свинка якась така? Окей, я сам не знаю, що це за моди. Я просто на рандом скачав. Так.
Так, 40. Не, то ще далі його. Коли я прийду, я включуся. Я знайшов вже походу його. Ото його координати і його типа башня. Так, ну, кірка була вам, а? Так, а звідки знайшов на топор? Так, ладно. На горі і координати. Так. Ламаємо, давайте, значить. Нема нічого, нічого. Так. Ё. Кров, кров. Ё-моё. Тут когось, походу, вбили. Ніфіга тут ізумрудів. Ого. Надо так. Так. Мах. Напали розбійники, поможи, збери війська. Чекай. Щось я ніфіга не понимаю. Мах написав. А при чому тут лісник? При чому тут вообще лісник? Як я в хаті знайшов його записку лісника. Сам ніфіга не понимаю. Ага. Я знаю, куди треба що зібрати війська, але туди дуже довго йти. Ну, треба в деревню йти. А деревня я сам не знаю, де. Це називається перегоди. Так. Не зважайте, що я кашляю, бо я захворів. Що це за тіні? Що? Що за тіні? А! А, вони агресивні, напевно. Ну, нафіг. Вони вроді безобідні, але інших вони вбивають. Ого. Так. Підпишіться на мій YouTube канал. Там часто виходять ігри і цікаві там відео. Так.
Ой, путь буде довгим. Що? Це що? Це що за хрень? Та ну нафіг. З рівними силами. Блін, ми не туди пішли. Я включусь, коли знайду деревню. Я знайшов армію. Деревню знайшов, але знайшов армію. Так, ми відвигаємось на пошук розбійників. Пішли. Я не розумію, що це таке. Ладно, пішли. Треба. Чекай. Хто такий? Це що за пірати? Це що за пірати, не можу поняти. Армія. Якісь пірати? А, фігня. А, замедляє накладають. Ой, десь. Як він? Що він так довго йде? Так. Це якась фігня. Так. О. Все. Можна йти. Так. Так. Може знадобитись. Опа, ще. Що це за пірати такі? Це, ні, це не пірат. Це хто такі взагалі? Я не можу понять, з ким вони б'ються. Це ж не це якийсь привид чи що? Чи вони з ним б'ються? Не з приводом якимось. Де? Не можу поняти. Та короче, хватає просто зараз. Чекай, це я не знаю, це якийсь. Когось мені нагадує. Я не пам'ятаю кого. Ей, пішли. Ось ще й дощ почався. Пішли сюди.
В атаку! Армія в атаку! Що це за безпортний чел? Ой, то буде до... Ой. Я! Скелети! А! Чорт! Так. Дощ. Такс. Йдемо на пошуки. Армія ззаді. Ми йдемо. Це що за кріпер такий? Дай, блискавка! Я вмер. Я появився тут. Я включуся, коли найду. Так. Я вмер, але це не кінець. Я пам'ятаю. Так, піду один. Та ну нафіг з цим військом, я сам справлюся. <coughs> Але далеко йти. Хоча ні, я даже близько, я знаю куди. Не ті є пір, не ті вони є. А! Що це за ну? А, кабан якийсь дикий. А ну нафіг мені з ним битись. А. Так. Якщо я знайду тих розбійників, я включусь. Я буду закінчувати відео, бо я так і не знайшов тих розбійників. В іншому відео продовжимо і будемо шукати тих розбійників. А на сьогодні все. Всім пока.